Вітаю, друзі! Готуємо крем для нашого невеличкого наполеончика. Вершки, варене згущене молоко, яке прямо в баночці варила, потім охолодила і отримала ось таку густесеньку, біжевого кольору, гарну згущеночку. Збиваємо близько хвилини звичайним міксером, щоб загустіли вершки. Як ви побачите, рисунок залишається, значить крем готов. Ложечку крема на донишко, щоб не їздив тортик, навіть поки ви в холодильник його несете. А решту в кульочок і собираємо наш тортик. Рівно настільки коржиків розраховуємо, наскільки ви подужаєте найближчим часом. Таким чином він у вас залишиться ще й хрусткий. А якщо вам треба такий, як в дитинстві був м'який, пропитаний, то то масляно-заварний крем на молочці ми приготовимо. В одному із передноворічних відео все-таки Наполеон – це тортик для Нового року. Цей маленький тортик я хочу покрити шоколадними крихтами. Ставлю в мікрохвильовку на тридцять секунд. І потім ось так просто кісточкою розмазую, розтягую акуратно, тоненько. І робимо наш тортик нарядним. Ось так, друзі. Готуємо і смакуємо.